Стормі, ти сьогодні зірка. Було запитання ще по лаванді. А чи можна її зараз обрізати? Ну, я так зрозуміла, що не обрізали е, після цвітіння восени. І чи можна це зараз зробити? З власного досвіду теж кажу. Краще лаванду обрізати вже коли стабільне тепло, коли минула загроза зворотніх морозів. Це у нас не раніше, ніж середина квітня. Ось я бачу, вже пішли ці листочки маленькі, вже вегетація пішла, вже температура плюс п'ятнадцять, вже морозів не буде. Ось тоді я можу її підстригти, щось там підкоригувати. Раніше, ну, не варто, як би так. А якщо у вас там якась французька і ще якась лаванда, то взагалі кошмар. Лаванда, дуже її ж враг – це підвищена вологість. І оце зараз її сухі стебла, чи вони там які, це і є захисна шапочка, щоб не потрапила волога до коренів. Ну, вона ж захищає там діаметр, який є її, п'ятдесят сантиметрів чи тридцять сантиметрів. Тому залишаємо оцю шапку, хоча вона не така декоративна. У хризантем теж за-, зараз все чорне, ці стебла листя, але залиша-, залишаємо, тому що це допомагає і маленьким па-, пагінцям, які вже прокльовуються, це захист, і допомагає не потрапити волозі до коренів. Я правильно все сказала? Як ти думаєш? Нема з ким поспілкуватися.